Заблоцький Арсен. Розробка веб-сервісу для побудови інтерактивних туристичних маршрутів міста Луцька. В контексті зростаючої популярності туризму та важливості персоналізованого підходу до подорожей, розробка інтерактивних туристичних маршрутів міста Луцька стає актуальною для полегшення планування подорожей та забезпечення задоволення від подорожі. Створення інтерактивних туристичних маршрутів дозволяє туристам створювати унікальні маршрути, відповідні їхнім інтересам та уподобанням, забезпечуючи більш осмислені та цікаві подорожі. Саме тому було вирішено створити сервіс для побудови інтерактивних туристичних маршрутів міста Луцька, який буде допомагати гостям міста Луцька будувати відповідні туристичні маршрути. Об'єктом дослідження є процес створення інтерактивних туристичних маршрутів з геолокаціями для міста Луцька за допомогою веб-технологій. Предметом дослідження є веб-сервіс для побудови туристичних маршрутів, який забезпечує інтерактивні можливості для користувачів, включаючи інтеграцію картографічних сервісів, інтерфейс для створення маршрутів і відображення інформації про визначні місця. Метою роботи є розробка якісного і доступного веб-сервісу для побудови туристичних маршрутів з геолокаціями міста Луцька, який буде легким у використанні та функціональним водночас. Для досягнення мети були поставлені такі завдання: вивчення фреймворку Bootstrap, бібліотеки CartLeaflet, дослідження побудови туристичних маршрутів, вивчення нових методів реалізації веб-додатків на скриптовій мові P H P, розроблення сервісу для побудови туристичних маршрутів міста Луцька. Для досягнення мети були використані такі засоби розробки, як мова програмування H T M L, скриптова мова програмування P H P, фреймворк Bootstrap, мова програмування JavaScript, мова програмування C S S, бібліотека CartLeaflet та база даних MySQL. Перейдемо до демонстрації сайту. Перед вами зображено графічний інтерфейс веб-сервісу, який складається з таких сторінок: головна, про нас, маршрути, побудувати маршрут та контакти. У вкладці «Маршрути» ви можете ознайомитись із вже готовими маршрутами. Наприклад, вибравши, вибравши маршрут архітектура, ви можете побачити деякі пам'ятки архітектури у Луцьку. У вкладці «Побудувати маршрут» ви можете самостійно, в залежності від ваших індивідуальних бажань, побудувати маршрут, поставивши дві або більше точок на карті. Можна навіть поставити хоч десять точок.
У правому вікні вгорі ви можете ознайомитись з кожним поворотом та відстанню маршруту. Також ви можете записати координати точок, і сервіс побудує маршрут за вказаними координатами. Отже, застосування веб-сервісу для побудови туристичних маршрутів міста Луцька полягає в наданні користувачам можливості планувати індивідуальні маршрути по визначних місцях міста, зручно орієнтуючись по карті. Було вивчено фреймворк Bootstrap, бібліотеку CartLeaflet, досліджено побудови туристичних маршрутів, вивчено нові методи реалізації веб-додатків на скриптовій мові P H P та розроблено сервіс для побудови туристичних маршрутів міста Луцька. Дякую за увагу.